Привіт, сьогодні ми на такому міні-полі. І у нас є знахідочка. Дядь Вова вже знайшов скіфський накінечник. Повністю ціленький, в гарному стані. Олов'яниста бронза. Так, я теж знайшов накінечник. Ось такі грудочки замерші. Надо відкривати, але не зараз, бо можна зламати. Теж скіфське. Є знахідочка, і це у нас накінечник. У грудочки. Чуть лопати по ньому не попав. Якщо вам видно, ось тут. Теж скіфський. Так, є знахідочка. Це у нас пуговичка. На жаль, не скажу, що за пуговичка. Але начебто мідна і ціленька. Єсть. Третя по рахунку у мене знахідочка. Так, панове. Ще один нак. Тут що, битва була цих скіфів чи що? Ну вже нак, це четвертий по счету. Ну, три у мене і один дядь Володі. Ось такенький, красивенький. Я викопав тут нак. І тут ще один сигнал, схожий на накінечник. Ну, провірюсь. Земля примерша. Копати не дуже удобно. Але хоч знахідочки легко заходить, як викопуєш. Так. Сигнал геть схожий на нак. Щас провіримо. Так, де вона? Надо було краще. А, єсть. Да-да. А це у нас не накінечник. Але це теж щось по скіфам. Бо патина вообще. А, це можливо пінцетик. Щось таке. Щось їхнє. Да, щось їхнє таке. Красивеньке щось незрозуміле. Обломане, на жаль. Так, є знахідочка. Пройшло дуже багато времени. Я знайшов ще один нак. Теж скіфський. А ще очки замерзли і не включалися. Я вже думав, зламалися. Ох, і холодно, мінус 10 на дворі. А я копаю. Так, викопав я, значить, монетку. І чомусь не повірив, що це монетка, цар. І це у нас полушка. Полушка 1735 начебто року. Стан дуже хороший. Піде в колекцію.
Така. Ну, але чомусь я подумав, що це мусор. А так міг зняти для вас. Так, є монеточка. Це у нас монетка СССР. Одна копійка 1969 року. Так, там де одна копійка, ще одна монетка. 5 копійок 1961 року. Ще вже третя монетка тут. Це у нас 2 копійки 1969 року. Так, четверта по рахунку. Совєтіна. Начебто 3 копійки. Так. Рік не видно. Ітоги копу. Це у нас шмурть. Дуже багато всякої шмурті. І тут ще шмурть. Алюміній. По знахідкам Деус друге. Так, ключ від самовару. Потім гудзик якийсь царський. Совет. 5 копійок. Да, 5 копійок. Ще советик залипший. Царьок. Полушка. 1735-го. Накінечники скіфські. 4 штуки. Якась штучка ще скіфська. Потім ще два совета. Ну, це такі в мене знахідки. Потім у батька знахідки. Якась накладочка така. Зломана, на жаль. Якийсь кусочок металу. Два царька Миколи II, одна копійка і 2 копійки. І советик, одна копієчка, походу. Ну, це такі знахідки у нас. Всім дякую за перегляд. Всім побачимось.